Відкриті вікна на руку крадіям, особливо вночі. Днями до міського відділу поліції у Чернігові звернулись місцеві мешканці, які повідомили, що до їх помешкання на другому поверсі потрапив злодій. Заліз через відкрите вікно у кімнаті.
Вночі, коли власники квартири відпочивали, дочка почула якийсь гомін, почула, що папуга, який сидить в клітці, підняв галас. Дівчина побачила якусь тінь в квартирі. Коли вона почала гукати, хто це, вона побачила, як невідомий виспригнув у вікно квартири.
Допоки папуга не закричала, всі мирно спали. Тим часом злодій встиг поцупити мобільні телефони всіх членів сім'ї, МП3-плеєр та невелику суму грошей, яка була у гаманці приблизно 130 гривень. Наразі правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 6 років позбавлення волі. Особа, причетна до даної крадіжки, наразі встановлюється.